18 грудня в Олександрійській міській територіальній громаді відбувся перший міський етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Свої напрацювання презентували учні літо та мультипрофільного ліцею. Учасники представили ґрунтовні дослідження у секціях історії України та всесвітньої історії, правознавства, психології та журналістики. Учні виявили вміння працювати з великими обсягами інформації, логічно структурувати свої думки. Та аргументовано захищати результати власних досліджень під час дискусії. За оцінками журі представлені роботи продемонстрували серйозний підхід до наукового пошуку. Волонтери координаційного центру волонтерів Олександрія дякують французьким друзям за чергову допомогу. Днями отримали дві посилки від волонтерів з Тюрнесуль до Юкрейн. Та висловлюють вдячність за постійну підтримку, за турботу про наших військових, за найнеобхідніші речі, надіслані завжди вчасно. Спальні мішки, термобілизна, шкарпетки, засоби гігієни, батарейки, кава, чай, шоколад, продукти швидкого приготування це те, що надсилають нашим захисникам у кожній посилці. Приютівській громаді триває видача допомоги для ВПО з Донецької області. Вже десятки людей отримали новорічні подарунки та одноразову грошову допомогу за підтримку гуманітарного хабу єднання Покровської міської військової адміністрації та швейцарського фонду. У процесі видачі допомоги супровід забезпечує відділ соціального захисту населення та ветеранської політики Приютівської селищної ради. Олександрійський ЦНАП повідомляє, що починаючи з 24 грудня 2025 року з технічних причин ЦНАП тимчасово зупиняє прийом заяв на отримання комплексної послуги є малятком. Відновлення послуги орієнтовно з 5 січня 2026 року. Безкоштовна гаряча лінія 0800 40 44 45. Молодіжний простір, другий поверх запрошує на новорічний квест. Активності проводяться кожного дня до 27 грудня. Квест включає в себе п'ять станцій з різними завданнями. У фіналі, під час новорічної вечірки для учасників, чекає лотерея з розіграшем призів. Щоб взяти участь у новорічному квесті, слід разом з друзями прийти до молодіжного простору у зручний час, звернутися до адміністратора та отримати маршрутний лист, виконати завдання квесту. Деталі за телефоном. 066 860 69 76 Працівники Державної екологічної інспекції Придніпровського округу розглянули звернення громадянина щодо можливого забруднення земельних ресурсів стічними водами від колекторської труби в Олександрії за адресою вулиця Таврійська, 105. Під час огляду земельної ділянки було відібрано проби ґрунту за результатами інструментального лабораторного контролю, зафіксовано перевищення місту амонію обмінного. Площа забруднення земельної ділянки складає 140 квадратних метрів. Розмір заподіяної... Шкоди становить понад 44 тисячі гривень. Інспектори направили матеріали до правоохоронних органів для подальшого встановлення та притягнення винних до відповідальності.